У Буському міському народному домі розпочався і вже триває другий шаховий турнір, який цьогоріч має назву «Кубок осені 2025». Сьогодні у стінах Буського міського народного дому зібрались представники з Буської громади. Це і Заводське, і Побужани, і з Буська багато молодих та старших людей. А також цьогоріч маємо таку гарну приємність, що приймаємо чисельну команду з міста Броди на чолі з Михайлом Богдановичем Мисаком.
16 листопада у міському народному домі відбувся відкритий шаховий турнір Буської міської територіальної громади «Кубок осені 2025 року». У змаганнях взяли участь шахісти з населених пунктів громади, а також міста Броди. Бродівську делегацію очолив Михайло Мисак, засновник і натхненник шахового руху у Бродах, автор навчальної книги про шахи. Перед початком турніру учасники спільно виконали державний гімн України та хвилиною мовчання вшанували пам'ять героїв, полеглих за Україну. З вітальним словом до присутніх звернувся заступник міського голови Олег Коваль. Він відзначив важливість розвитку інтелектуального спорту в громаді та подякував організаторам за популяризацію шахів серед дітей і молоді. Про умови та правила турніру розповів Василь Фабіянський, ідейний натхненник шахового руху в громаді. За право вибороти Кубок осені змагалися 16 шахістів. Наймолодшому учаснику турніру було лише 8 років. Переможцями турніру стали: перше місце – Олег Ковальчук, село Заводське. Друге місце – Артем Солодовніков, Буськ. Третє місце – Анатолій Лисик, Броди. Четверте місце – Дем'ян Камінський, Броди. Турнір завершився врученням нагород та спільним фото на згадку.
Тому тільки завдяки тому, що ви всі тут, завдяки вашому інтересу до гри, в першу чергу, я так розумію, так, то нас тут об'єднує. От, тому ми тут зібралися вже на третій, я б не сказав другий, а третій вже наш турнір, тому що перший так у нас був в серпні тут. Другий через тиждень буквально був в Заводському, то вже є наш третій по рахунку турнір. Але все рівно я його все ж таки вважаю, ну, Богдан Михайлович радить, і я прислухаюся до нього про те, щоб ми дотримувалися правил гри, старалися навчатися тут разом з вами. Ну, ми вміємо, ми знаємо правила шахів, але ще є правила проведення турнірів, з якими я також поступово знайомлюся, тому що перший турнір у нас був десь такий собі, ну, дилетантським не назвеш, але все ж таки то було більш на ініціативі, на азарті, на інтересі до гри.
Давайте, що я скажу? Я саме основне, певно, скажу. Всі знають, що шахи там Ну, розумові здібності, як говорять в Латинській Америці, ні один предмет не виховує так розумові здібності, як шахи. Так вони, що не один предмет в школі, я говорю. Тому там школа запроваджують шахи. Але всі знають розумові здібності, самостійність, але знаєте, що я зараз на перше місце ставлю? Що людство, і в цій книжці я написав навіть, моя тут книжка є, людство повинно бути зацікавлено в шахах, хоч би тому, що там існують правила гри.
Всім гарної боротьби, гарного настрою, гарного проведення часу. Подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо сьогодні збиратися і проводити такі заходи. Подякувати організаторам і ідейним натхненникам проведення таких турнірів. І в свою чергу хочу сказати, що справді цей рух є дуже хороший, дуже потужний для об'єднання людей, для якогось такого, знаєте, нового, навіть не нового, просто забутого руху для молоді, підтягування молоді, щоб вони долучалися до таких проєктів, більше були соціалізовані і таким чином якось популяризували таку гру, як шахи, в нас в Україні і взагалі в нашій громаді.